Було зараз мінус один, ну, мабуть, уже плюс, бо я виходила, е, коли я виходила, пів на сьому на подвір'я було мінус один, зараз не знаю що. Інсулін вже подарував мені діабет, але від вас я такої підступності не очікую і повністю вам довіряю. Ви ж поважна людина. Так, поважна, але ж в тебе поваги нема ніякої до людей. Треба ж трошки поважати, культурнішим бути. Оксаночка, хочу сказати вам, друзі, я не дуже страждаю без світла, бо запаслися перетворювачем і плюс акумуляторні батареї. І головне, залишатися включених, залишається включений холодильник. Триває, тримає до шести годин. Дуже добре, Оксаночко, дуже добре. Лідочка, Катя Возна, Оксана Лузан, Катюша, Таня Хай, Оксанка, Оксаночка, Аня Сергіївна, Юля Коріцина, доброго ранку, міцного здоров'я і всім квіти. В'ячеслав Комаров, на русском языке говорить можеш? Можу, але е, вважаю, не потрібно, тому що я українка, і в мене на каналі ми спілкуємося українською мовою. Діанка, Лідочка, дякую. Люба, всім гарного дня, я слухаю, буду працювати, Бог в поміч. Оксаночка, причому підключений інтернет, який працює і без світла. Любочка, всім мирного неба і міцного здоров'я. Діанка, Лідочка, привіт. І Ані дякує Діанка. У нас гарні знижки сьогодні, Чорна п'ятниця, то подивись, щось зайди, може там. Ні, Анічка, нічого не купуємо, ні. Є, є інше, куди треба вкласти. Ні, Анічка, дякую, але поки все є, туди ні. Чорну п'ятницю ні. Бажаю, хто має змогу запастися таким, Оксаночка. Аня Сергіївна, Лідочка, дякую навзаєм. Гарного дня і всього тобі найкращого. І квіти. Анічка, привіт, вітається Юля. Юля Коріцина, Любаню Божу вам благословіння на що робите? Юлічка Коріцина запитує. Лідочка, доброго ранку, вітається Юля Бойко з вами. Аня Сергіївна, Любочка, привіт, легкої тобі праці і квіти з сердечками. Ксюша, Аня Сергіївна, доброго ранку та позитивного дня.
Лідочка, Любочка, Наталочка, доброго ранку, миру, Божої опіки, Бог поміч. І вам смаколики. Аня Сергіївна, Олечка, привіт. Юлічка, привіт, гарного затишного дня, квіти і сердечка. Юля Бойко, дякую. Раду Ангел, що написав, не розумію. Любочка, працює на кухні, коло кіз робота є. А, та коли в тебе, Люба, її не було, тобі навіть дай е, ска- сказати, поїдь на море на три дні, то ти вибереш домашню роботу і свій будинок і нікуди не поїдеш. Я права чи ні? <laughs> Аня Сергіївна, Ксюшенька, дякую і тобі всього найкращого, квіти й сердечка. Лідочка, Юля Бойко, привіт, чудового дня вам, кава з тортиком і шоколад. Аня Сергіївна, я миючий порошок, шампунь купили по акціях. Добре, Анічка, добре. Галиночка Рудова, він написав "Слава Україні". Дякую за те, що написав, але я не розумію, а тобі, Галиночко, дякую за перевод. Лідочка всіх пригощає фруктами, полуниці, ананаси, яблука, е, персики і вишні. Вибирайте. Я забираю ананас, а то вам. <laughs> Ну, я поділюся ананасом, одна не буду їсти.